Всім доброго дня. Сьогодні у нас четверте червня. Канал Сад Волині. Знаходимося в Волинська область, Луцький район. Хотів би сьогодні показати результати щеплення абрикоса. От, щеплювався він минулого року окуліровкою. О, сорти, скоріше всього, Парнас і червонощокий. Бо немає так, таких ще не було того року. Оце була окуліровочка. Як зараз бачите, от, от такі, не знаю, там сантиметрів з, з вісімдесят вже пагони, товщиною майже, майже палець. От одна, от друга, бачите. От тут от позначено. Тут от третя, тут четверта. Це моя, можна сказати, моя перша окуліровка. Копуліровкою складною я робив. Раніше маю прививочний секатор, також робив щеплення. А це от окуліровочка мені набагато краще сподобалась, наприклад, чим зимова копуліровка. По силі росту після цього. От. І от, як бачите, тут взагалі із гілками вийшло отаке. Отут у нас отут місце щеплення. О, і виросло отаке вже дерево з такими бічними гілками. О, це просто супер, супер саженець. Е, тут багато щеплював весняною. Ні, це, це окуліровочка теж. Е, робив копуліровку о, весною. Багато не прижилось. Тут, бачите, теж бічні гілки. І от місце, місце щеплення. О, і от така, така гілка, дерево, можна сказати, з такими бічними гілками. І на другий рік чекаємо урожаю. Як бачите, дерево теж було вчора оброблено від тлі, але ну, ще деяка залишилась. Сильно цього року абрикоса взагалі ніхто не чіпав. Раніше цього року, як бачите, тля не гребує нічим. І отут у мене чорний принц. На сьогоднішнє число бачите, які, які вже плоди чорного принцу. О, такі о.
А ще йому рости і рости. От бачите вже, бачите, бо скажу вам, що принц по листочку, чорний принц, скоріше він до сливки. Він і смак, мені здається, що він більш до сливки, чим абрикос. О. Сам не бачу, от місце щеплення. От і виросла, теж такі бокові три гілочки має. Ось такий абрикос. Це загущений, це експериментально не обрізав, бо мало, дуже мало завязі. Тут, можна сказати, дуже багато цвіло, а от завязь, значить, він потребує запилювача. Не знаю, я де не читав. І сливок, в принципі, маю в садку багато. От. І запилення отаке, от така гілка, два штуки, от три, чотири, пару. Пару до, до такого, наприклад, абрикоса до відра буде абрикосів. Дуже, дуже мале запилення. Цвітіння є, а нема завязі. Тут яблунька теж, бачите, її тля. От. Це, а це от зимова, весняна, складна о, копуліровочка. Одна, друга. Ну, яблуня, да, краще, краще приживається. Тут, бачите, щеплення було сікатором, вже його не видно місця тут. О, це два роки назад. Ось такі. От ще зараз вам покажу весняна копуліровочка. Черешня на вишню. Ось такі вже прирости. Залишу так, то залишаю одну брунючку, іншого пагону, але дуже потужні пагони. Дуже, бачите, був гарний живець, дуже гарної якості. Не помиляюсь, якщо не помиляюсь, ферма рослин. О, от така, вже бачите, таке, я вже розмотав, таке зростання. Ось такі два пагони потужних на вишні йдуть. Тут треба буде робити бороздування, бачите, бо вишня відстає в рості. Тут просто повздовжні, повздовжні бороздки треба доробити, щоб кору росце, і тоді вишня буде доганяти. І шпаки, як завжди, на місці. Отак. Всім гарної днини, гарних врожаїв, слава Україні!